Коротше, застряли ми по дорозі з Воса, їхали додому в Лердал і потрапили на зсув. Зараз така погода чудесна, і такі речі трапляються доволі часто. У нас спинили дорожники тут е, прибирають це все діло, ці всі камні, і сказали нам чекати до восьми часов вечора. Благо, що зараз сім, скільки вже?
тридцять п'ять.
сім тридцять п'ять. Ще недовго лишилося. Но все равно вже трошечки плани порушаться. Тому ми, в принципі, нікуди не спішимо, але якщо ви їдете кудись там на автобус, туди-сюди, майте на увазі, що вас е, може постигнути така сама участь. Так що всім удачі на дорогах. Обняв, приподняв.
Дивіться.
Капець. Диви. Ніфіга собі тут сползло прям ціла скала.